Щодо попереднього коментаря, який я отримала у Тіктоці. Ви знаєте, я останнім часом все більше і більше бачу ось таку теорію, яку просувають брехуни. Знаєте, я буду називати своїми іменами речі. Тому що коли ми знаємо цю історію, коли Змій підійшов до Єви, він сказав, що якщо ти з'їш це яблуко, ти станеш як Бог, ти станеш Богом. І Бог спеціально сказав тобі не їсти, щоб ти не стала Богом, бо він не хоче, типу, щоб ти була така, як він. І це була брехня, народ. Це брехня, яка просто, через яку, да, Єва повелася і увійшов гріх на землю. Все. І зараз цієї брехні дедалі більше, де люди називають себе Богом. А Бог сказав: не їжте із цього дерева, з дерева пізнання добра і зла, бо смертю помрете. А, звісно, говорилось не про фізичну смерть, а про духовну смерть. І так і сталося, коли вони з'їли з того дерева, вони відділили себе від Бога. А зараз почуйте мене. Всі ті, які вчать, і ті, які приймають оцю брехню, що я Бог, я абсолютна любов, я источник, так, я джерело. Ви просто віддаляєте себе від Бога, тому що ми не боги, ми є діти Бога. Бог так живе в нас, так, ми одне ціле, но ми не являємося джерелом. Розумієте? Тому тут треба бути дуже уважним. І що саме цікаве, що мене, <laughs> ну, знаєте, поражає, це то, що такі люди, вони якби Ісус, Ісус, от Ісус теж це казав, так він написав, да? От так як Ісус, син Бога, а ви дочка Бога, вау, Ісус. Але ж люди, так ви ж почитайте трохи ту Біблію, подивіться, що вчив Ісус. Ісус ні разу не назвав себе Богом. Він питав у своїх учнів, як люди називають мене, за кого вони мене рахують. І коли Петро сказав, що ти син Бога живого, він каже, що Алілуя, нарешті це відкрив тобі сам Бог. Розумієте? Він ніде не назвав себе Богом. Він завжди вчив про те, що моліться до Отця вашого, що ви і Отець одне, йду до Отця свого і Отця вашого. І завжди він говорив про Отця, але він ніколи не називав себе Богом. І потім, коли ці люди, які називають себе Богом, починають якби творити свою реальність, а вони типа, мол, я от тут зараз створю те, що я хочу. Так, ми маємо ці інструменти, ми можемо створити свою реальність. Но якщо ми рахуємо себе Богом, ми відділяємо себе від джерела, ми відділяємо себе, ми самі відділяємо себе від нього. Не він відділяє себе від нас, а ми. Ми говоримо, що я тут знаю краще. Ми не прислухаємося до нього, ми думаємо по голові, поступаємо по людській мудрості, по тому, як ми вважаємо правильним. І в кінці кінців ми заходимо в тупик, ми плачемо, ми помиляємося, ми нещасливі. І ми думаємо, ну як же ж так? Я ж Бог, я ж вмію творити. Розумієте? Вот в чому парадокс. А Бог то один.